Всім доброго, тихого, мирного дня, хорошого настрою. Саме головне, бережіть своє здоров'я. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я і миру і спокою. Все буде добре. І ось сьогодні вночі було у нас мінус дванадцять градусів. Зараз це друга година дня, мінус чотири. І свято, звичайно, це прекрасно. Треба святкувати, але і мусимо про тваринок теж дбати. Я сьогодні, ось їх, як завжди, йду. Верніше, я йду з ними, вони йдуть за мною. І трішки їм треба походити, трішки посмакувати. Ось бачите, і яка не є погодиця, вони смакують. Ось головне не пропустити, бо коли ми будемо так, сьогодні не піду, завтра, вони не привикнуть до холоду і потім буде їх треба привчати потрошки. А так кожен день вони ходять і все добре. Отаке наше життя. Можна, Любця сьогодні казала, а може не жени, свято, відпочинь. Чи як я навпаки, от коли я ходжу, я трішки мені легше, я краще себе почуваю і відпочиваю. І природа. Ну, сьогодні сонечко світить дуже гарно. Навіть би не сказав, що є мороз. Бачите, яка краса, сонечко світить. Прекрасно. Ось така у нас природа. Ну, звичайно, тут трішки був сніжок, притрусив, але ж де тінь, воно холодніше. Ну, я виходжу на сонечко, щоб вони могли гарно смакувати. Ось такий прекрасний день. Головне, я ж кажу, головне, щоб закінчилася війна. Я думаю, скоро це буде і буде мир і спокій. Це саме головне для нас на теперішній час. А черниш, як черниш, завжди підійде, ти ж його мусиш почушкати, а як же? Почушкати або дай щось. Ну я не даю, поки він смакує, поки пасеться. От, бачите, дивиться, що я рухну, і вже знову. Я його почушкаю гарно, і він йде знову смакує. От, по карманах, бачите, старається по карманах лазити, а ну та щось знайду. <laughs> Ой, збитошник. Малий мій збитошник. Отакий він в мене красунчик. О, Оце маю такого друга. Бачите, як пальці обсмоктує, дивиться, чи є, чи нема. Ні, Чернишику. Потім, потім я вгощу. Все, все. Ой, або чушка. Ні, ні, ні. Ти хочеш побитися зі мною чи що, га? Ні. Бачите, що він хоче? Ну не кусає. Дуже акуратно, дуже акуратно. Якби кусав, я б не дозволив йому цього. А він так акуратно. Ну, немає тут нічого. Чернишику, не будь вредним, прошу тебе. Давай. От молодь. Бачите, яка то краса. Посе пальчика. От варіант малий. Все, все, мій палець дуже добрий, хватить. Хватить. Ой, бачите, кіно, кіно. От. Вредішок малий. Все, Чернишику, іди, іди смакуй. От бачите, всі смакують, а він хоче біля мене. Подарунок чекає. Ой, впертий. Впертий такий, що ну. Чернишику, іди, кажу, іди, мазунчик мій. Отакий в мене є друг. Ото ми з ним постійно. Подивіться, бачите? Що? Так, так, рука, ні, ні. Ось на тобі патик. На. Палець. Почушкайся, почушкай, голову палець. Ну. О, він хоче почушкатися. Все, все, телефон не твій. Ти дуже великий розбишака. Бачите, ну давай я тебе буду чушкати, давай, давай. Бачите, де його свербить. О, о, голова, голова. Ні, не бійся, я тебе не обіжу. Ну, давай, давай, почушкаю. Почушкаю. Давай, давай. От і все. Сердиться, сердиться. Ще тут, ще тут, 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 тут. От, бачите, він буде дивитися. Ай, то-то. Чернишик мій. Все. О! І побіг. Вже. Все, набавився зі мною, пішов далі смакувати. Бачите, от таке життя, така природа у нас прекрасна. Бо Любче все переживала, а може холодно буде. Ні, кажу, на сонечку воно так як плюсова температура. Дуже тепло, дуже гарно.
Хай смакують. Ось і ми вже будемо завершувати наш сьогоднішній похід, так будемо казати, бо вони вже більші, більші стоять, не хотять, не хотять пастися, вже посмакували. Хоча сьогодні можна довго бути, сонечко, тепло. Це вчора було дуже холодно, бо чотири градуси морозу було і вночі, і вдень. Не дуже так холодно, але вітер, сильний вітер був. І ось я, як їх пас, то малі навіть траслися трішки, то я з ними зайшов в ліс, щоб сховатися від вітру. А сьогодні вітру немає. Погода така гарна, гарна. І ось вони вже понапасалися, поїли, а зараз будемо їх вгощати, давати їм подаруночки. Ось бачите, всі стоять, чекають. А ще почули, Любця дзвонила, <laughs> напевно. Бачите, от хто стоїть переді мною. Він вже прийшов, він вже хоче посмакувати. І будемо завершувати і йти додому. Бачите? Ось. Ось. Вже все. Молодь летить, старші не спішать. А молодь не зупинити. Одна поперед другу, одна другу штовхає. Зараз, Зірунька, зараз тобі дам. Все, я вам дав, тікайте. Мандаринка, іди сюди. Мандарина, на, на, малишка. Малишка до мене. Мандаринка. Бачите? Ці не поступляться. Кориця, на. На, коричка, іди сюди. На, іди. Малишка, на. На, на. От, бачите. Воює саме більше мій череш. На, коричка. Ще малишу дам трішки. Ну, він старший. Керівник. Ось і все. Бачите? Все. Всі поїли, посмакували. Всім всього самого найкращого. Ось я ж кажу ще раз. Подивіться, дивіться, ще сонечко як стоїть. Це вже третя година у нас. І ось яка краса. Тільки що одне проблема може бути, то що озимина, щоб не не померзла. Ну, але якщо там недовго будуть такі великі морози, то нічого страшного не буде. Головне, щоб довший час вони не протрималися, бо снігу нема, озимина не закрита, і щоб збереглися врожаї на слідуючому двадцять шостому році, щоб все вродило, щоб все було добре. Я думаю, все буде гарно і прекрасно. А вам всім до побачення. Всім всього самого найкращого у вашому житті.